Диво-звір, білий ведмідь. Спостереження в природі. Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправимось у далеку подорож. Туди, де все біле, все вкрите снігом, де дуже холодно. Аж на північний полюс. Ну що, малята, вирушаємо? А ось нас уже і зустрічають. Це білий ведмідь, або його ще називають полярний ведмідь. Малятка, як ви гадаєте, чому його так називають? Білого ведмедя вважають одним з найбільших хижаків нашої планети. Вага ведмедя може сягати до однієї тони, а ріст до трьох метрів. Дивлячись на ведмедя, нам може здаватись, що його шерсть білого кольору. Та насправді це не так. Шкіра білого ведмедя під шерстю чорна, а ворсинки насправді не мають власного забарвлення. Вони напівпрозорі. А білий колір, який ми бачимо, це лише гра світла на білому тлі, що дуже гарно маскує ведмедя. Білий ведмідь дуже спритний і гарно пристосований до проживання в льодах. Він має дуже товстий шар жиру, аж до тринадцяти сантиметрів, уявляєте? Тож ніякий мороз йому не страшний. Підошви у ведмедів вкриті шерстю. Вона така жорстка, що ведмідь може впевнено ходити по льоду. Білий ведмідь має гарно розвинений нюх, зір та слух, завдяки чому відчуває здобич на відстані аж тридцять кілометрів, а бачить здобич на відстані одного кілометра. Найменший рух під водою відчуває під метровим шаром льоду. Між пальцями у ведмедя є особливі перетинки, що дозволяє ведмедю гарно полювати у воді.
Білі ведмеді у сплячку не лягають, адже вони м'ясоїдні тварини і можуть полювати круглий рік, а сплять лише вагітні самки. Харчується ведмідь рибою, тюленями, моржами, морськими птахами та їх яйцями. У природі білі ведмеді живуть до тридцяти років. Білі ведмеді знаходяться під охороною і занесені до Червоної книги. Сподіваюсь, вам сподобалось спостерігати за білим ведмедем або ж полярним ведмедем чи північним ведмедем.